Ніхто з них не може відповісти на питання, чим зараз тези Андрюхи Луганського, наприклад, відрізняється від російського блогера Шарія.
Так.
Нічим не відрізняються.
Його часто порівнюють з ним.
Так річ у тому, що Андрюха Луганський скотився до цього рівня.
І дійсно Луганський скотився до цього рівня.
От. Єдине, що я хотів би вибачитися перед Марією Мадзігон.
Мгм.
Я не знав, ну, вона довела, що вона є та сама дружина багатодітна Луганського. Я ж то думав, що він, Луганський, почав жити вже на широку ногу в Києві, там коханки і так далі. А виявилося, що Маша Мадзігон і є та сама його законна жінка ще з Луганська, що в них там троє чи четверо дітей.
М.
Ось. І це, тому я офіційно, Марія Мадзігон, приношу свої... Я ж то думав, що він падлюка і в сімейному житті, а він виявився вірний муж, такий чудовий. Я ж просто не розумів, він же ж тоді приховував Машу Мадзігон. Я ж думав, як? Ну де Маша Мадзігон і де Луганськ? І де Маша Мадзігон, і де Луганський?
Ну, я теж зрозумів, що вони як співробітники були.
І де Луганський? Ось. Та. Ось. Хоча насправді, ну, скажімо так, це такий жарт від мене. Але я приношу пробачення, прошу пробачення у Марії Мадзігон. Я ніколи не думав, що вона і є та сама його жінка ще з Луганська. Багатодітна. Причому там навіть і складно було здогадатися, тому що Луганський тоді ще в Луганську, ще ж 14-й рік, і він розповідав, що діти маленькі там бігають, школяри, і я ж навіть по віку ніколи не думав, що таке може бути.
Ну да.
Тому приношу свої... Марія Мадзігон, пробачте мене, я не знав, що ви і є та сама багатодітна жінка з Луганська. Тому що я не знав, що ви, ну, якось не ви і Луганський. Дуже шкода, що у вас чоловік зараз, ви там в Іспанії чи де, така підла людина. Ви не винуваті.
Хто зна, де вони.